Як ви бачили, ми пройшли через болото.
Незвично, незвично. О, вже хижачок.
Поїхали!
Поїхали!
Поїхали! Палка. Ух ти, йолки-палки.
<laughs> Ого!
Давай!
Що, друзяшки, цей день настав. Ми з Ігорьком поїхали на спінінгову риболовлю. Зараз знаходимося на річці Псел. Що у нас, Ігорьошка, сьогодні?
Будемо рибачити на ось такі баделі.
За Аврори.
Фішерман 2.10, як у мене, так і у Євгена. В Євгена ще котушка, Фішерман в мене трішки інша.
Сьогодні будемо пробувати перший раз в житті рибалити на ось таку шляпу. Приїхали, погодка в нас дуже кайфова. Побачимо, зловимо щось чи не зловимо. Також в нас сьогодні будуть, звичайно ж, оснасточки теж з Аврори. Не перемикайтесь, приємного вам перегляду. О, вже хижачок. Прикиньте, тільки підійшов, а тут вже щось, хижа риба якась плаває. Друзі, у мене сьогодні буде перша риболовля на ось такий мультиплікатор. Загалом на мультиплікаторну катушку я ще не ловив. Тому буду вчитися сьогодні. По оснасткам у мене сьогодні ось такий силікон. Тут в мене вже повідці всі сталеві є. Джиг головок немає, є тільки чебурашки. Я вже все оснастив. Ось такі в мене моменти. Тут мікс силікону з Аврори, чебурашки та повідці, до речі, теж з Аврори. Далі ось такий буду пробувати воблер. Потім ще в мене є ось така вертушка. І ось такий ще є воблер. Пишіть в коментарях, на що ви з цього ловили і чи зловили ви хижака. Я думаю, що на це максимально мало шансів в мене сьогодні щось піймати, бо це ж дешманський дешман. Ось таке оснащення, такі снасті. Давайте ще подивимося, що там у Ігорьошки. Ігорьок, а ну, показуй. В тебе те ж саме, як в мене.
Набір приманок ось такий. Бачите, там їх дуже багато штучок.
Теж оснащені, теж повідці з Аврори. Ось така блешня.
Ось така на хижака це блешня. Так, воблерок.
Воблер такий самий. І такий самий воблер теж.
Ще. Воблерок.
Ти прям готувався, як я.
І все. А ні, ще є.
<laughs> Ще є шляпа, да?
Бачите, ще така сама. Так, їх в мене зараз дві. Ну, схожі трішки.
Скажи мені, як тобі запашок? Ану, друзям, передай запашок.
Ух ти, йолки-палки. Таке, знаєте, як ніби туди Надрочили і воно засохло. Фу.
На носки надрочили на вонючі.
На носки вонючі такі, десь місяць не стирали. Євген, що ти мені оце таке, блядь?
Отаке ж. Так щука, може, це любить. Щас перевіримо, побачимо.
Будемо ловити на засохший дроч. <laughs>
Піде. А що в тебе за катушка? Я думаю, що друзяшкам дуже цікаво.
Катушка у мене 2000, покажи поближче.
Це Сівейда Simple.
Сівейда, так. Сівейда Simple 2000. Спробуємо, як вона себе буде показувати. Передаточка тут у нас 5-2-1.
Три підшипники, алюмінієва шпуля.
Кількість там 3. Так, ну вона така, в принципі, маленька, дивіться, моя ладонь.
Да, друзі, якраз катушка на Fisherman 210 чітко підходить. Дивіться, в Аврорі катушок нормальних, отаких двохтисячок немає. Там була якась яшмоші, яшмоніка, яшмонька.
Я шмонька якась, так.
<laughs> За 400 гривень двохтисячка, ну там фігня.
З запахом немитої шмоньки.
<laughs> Ну, повна шляпа, тобто ми взяли, он Ігорьок взяв трошки краще катушку.
Ну,
Спробуємо. Шнурки, до речі, в нас стоять по 0,1, ці фішермани по 100 метрів. Що в мене на мультиплікаторі, що Ігорка на цій катушці Сівейда. Так що вішаємо, спочатку розпочнемо з чого? З силікончику.
силікончик. А далі будемо тестувати інше.
Силікончик, да, і далі подивимось.
Так.
Погуляємо, друзяшки, у нас тут річка Псел. Ось місцина, ось я буду тут, Ігорьок буде отам. Якщо тут за годину нічого не клюне, підемо в інше місце. Тут місць багато, так що сьогодні погуляємо, максимально будемо намагатися на цю всю шляпу спіймати хижу рибу.
Дуже багато.
Поїхали?
Поїхали!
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 Ну що, друзяшки, перший закид. Перший закид. У мене максимально затягнута шпуля. Оснастка буде ось така. Чебурашка та силікон Фішерман. Пробуємо. Так. І перший без бороди. Клас. Так незвично, що кільця вверх. О, перший уловчик єсть. Капуста. Друзі, всі ловили капусту? Звичайно. Так, трошечки про оснастку ще давайте. У мене тут 20 грамів чебураха отака. Отакий офсетний гачок.
Силікон і флюр 20 см. Флюр, звичайно, що щука може порізати, це я знаю, але на нього краще клює. Якщо щось буде там клювати, риба буде активна, то поміняю на залізо з Аврори. А поки що кидаємо цю оснасточку. Прикольно так ось намотав, кнопочку нажав, шпулю тримаєш, і можна навіть кинути однією рукою. Отак. Летить, в принципі, непогано. Однією рукою метрів на 20-30 я закинув. Приколдес. Давайте поміняємо оснастку. Я хочу поставити щось світліше. Давайте отаку поставимо. А? Може на неї щось буде? Щука тут 100% є. І зацініть, друзяшки ж, мої рукавички. Ви вже помітили, дивіться, які офігезні. Це у нас Golden Catch. Отакі. Класні, якісні. Якраз на мене розмір підійшов. XL. Якщо що, посилання на них залишу в описі. Може хтось собі хотів придбати класні рукавички, якісні. Отакі для риболовлі. Зараз вже холодно і прям в рукавичках прям топчик. Ввечері зранку ловити, ще на фідерну їх буду таскати. Подивимось. Зараз беремо, коротше, оснасточку. Отаку. І полетіли. Щучка, ти де? Так, покидав десь я разів 15 цією. Десь, може, 15 ось цією оснасткою. Поки що нічого. До речі, напишіть в коментарях, спінінгісти, скільки раз ви кидаєте однією та самою оснасткою. Отак ви прийшли, скільки це приблизно разів. Плюс-мінус там 10, 20, 30. Хтось може рахує. Напишіть, дуже цікаво. Зараз спробую ось цю шляпу. Ні, давайте краще буде ось такий зараз воблер, типу як закос під карася. Що ти? Розказуй.
Зараз зміню оснастку, спробую на іншу.
На що саме?
Та щось поставлю отакого плану. Джиг.
О, це дебела.
Джиг. 20 грамів.
Широка.
Величенька така.
А воняє просто жах.
Так, вже на оцю ловив, на бичка такого.
Кидав на бичка, да? З двійничком.
Добре летить. Доволі так непогано, друзі, летить, як для шляпи з Аврори.
20 грамів.
Метрів десь. Та ну 30-40 летить.
Ну то, що воно летить, то завдяки цьому, чебурашки.
Ну,
Грузику. Це ж воно не з Аврори.
звичайно.
Аврора, якщо ви дивитесь ці рибаки-фішермени, хто ви там це ліпите, завозьте ось такі грузики в Аврору. Що ви продаєте силікон? І гачки завозьте отакі. Всякі офсетники, двійники, тройники. Бо цього не вистачає, да, Ігорьок?
Так, маловато.
В таких дешевих магазинах. Покидали щось ми, <laughs> не звикли до такої риболовлі. У мене трошечки вже ручка болить після 20 закидів. <laughs> Незвично, незвично.
Та втомилась вже.
Втомилась вже. Це вам не на коропу човником завіз. Хоча ти там цими працюєш, гребеш, ручками теж.
Ручками.
Трошки по-іншому.
Спина качається.
Спина там більше, да, спина забивається, на ранок просинаюся і такий чисто шварц. Підкачався. А тут треба працювати ручками, да, Ігорьок? У тебе ручки.
І ручками, і ножками, і кістю.
Да, кидаєш так.
Передпліччя забивається, все забиває.
Конкурс буде, якщо що, в кінці. Результати та новий конкурс цього відео. Так що не перемикайтесь. Ні, ну, цей воблер точно ловить, але не рибу. Друзі, вон водорослі, бачите? Тільки що тягну, думаю, може щось якийсь окунець. А ні, то в нас капуста. І ще він отак цепляється. Бачите, через раз кидаю, зачіпляється за передній цей гачечок. Ну, таке, поки що мені <clears throat> не дуже подобається він. Так. О, друзяшки, перша борідка невеличка. Отакої. Да, приплили. Зараз будемо розбирати катуху і розпутувати.
A few moments later.
Усьо, друзяшки, те місце ми покидаємо, йдемо шукати інше. Десь таке більш дичіше, да?
Продуктивніше.
Таке заросше.
Де буде заросша, як моя дупа.
<laughs> Спробуємо. Скільки ти, Ярьок, дупа, ти скільки закинув разів? Приблизно ти рахував?
Та не рахував, може разів десь 20, 30, 40, 50.
Ну, небагато, небагато. Я думаю, що треба більше. Зараз більш перспективніше місце знайдемо і там покидаємо так, плотно. Мабуть, навіть всі оснастки.
Щось деревця похуйовило.
А щось ми йдемо, а тут нема де пройти. Дивіться, які ворота прикольні.
Абракадабра.
Тут кручі, верчі. Ну тут глибина більша, Ігорьок.
Може, спробуємо.
Та мені не подобається, що тут така течія. Бач, багато мусору.
А.
Пішли далі.
Далі туди.
Нам, кажу, треба нам туди в хащі.
Ми там пройдемо.
Та пройдем, пройдем. Я там колись був давним-давно. Звісно, ти в кросівочках, може, і не пройдеш своїх, а я вон в берцах, друзяшки. І шкарпетки в мене водонепроникні.
Пала.
Так що мені пофігу. А Ігорьок буде трошечки страдати. <laughs> Да, Ігорьок? Як тобі?
Все можливо.
О, хо-хо-хо-хо-хо-хо. Тут прям калюшки.
Ну йди туди, а
<laughs> Ні, ну ти якщо отак підеш, отак ноги вшир, то ти пройдеш, в принципі. Давай я зараз піду на розвідку. Ну таке. Тобі тут не дуже буде.
я тут покидаю.
Ігорьок відмовляється. Я тоді сам туди піду, в ці джунглі.
Давай, розвідай і прийдеш.
Залишаю Ігорька отам, на тому місці, де оті ворота. А я піду, друзяшки, далі. Мені щось цікаво, що там буде. Така прикольна місцина. Дивіться. Тропи такі цікавенькі. Тут темніше стало. О, тут у нас місцинка така прикольна. Тут ніяк не покидати. Треба йти далі. Шукаємо далі. Мені починає подобатися спінінгова риболовля. Отака. Ходиш, гуляєш. Мінімальне оснащення. О, отакі у нас тут місця. Тут буде незручно кидати. Треба шукати щось далі. От. Шукаємо далі. Я щось чую. Хто то в нас іде? Ти що, передумав? Ти пройшов ту жижу.
Так.
Ну що,
Навіть не вступив.
тебе вдалося?
Навіть не вступив у говно.
Нічого собі. Що, як тобі така риболовля, Ігорьок?
Мені так подобається така рибалка. Ходиш собі, кидаєш.
Оснащення мало.
Оснащення мало, нічого носити не потрібно. Стільців цих блядських немає, які тягнеш <laughs> по 150 кілограмів на спині.
Майже.
Палка з десяток отаких ось навісних приколдесів, сумочка, рюкзачок і налегке.
Топ.
<laughs> Бомба.
Пішли туди налегке. Йдемо далі. Шукаємо вже вдвох місце. Що у нас буде попереду? О, попереду вже калюжі знову. Це випробування для Ігорька. А мені, друзі, пофіг. Я буду шагати.
Ага.
Ну далі ти не пройдеш, Ігор. Бач, це я тільки можу.
Але там така місцина прикольна. Може, ти якось обійдеш? Бо тут багато дуже місця. Тут нам вдвох буде здоровськи покидати. Дивіться, яка поляна. Та ти що? Топчик. Тут можна і на фідерну риболовлю встати. З таким розмахом. Та да, берег такий. І туди під кущі кидати фідер. Зараз, якщо Ігорьошка прийде, обміркуємо це питання, цю думку, що може приїдемо сюди на фідер побросати. Але тут така течія, тут оснастки з Аврори, друзі, буде зносити отуди метрів на 500. Тут треба донка така, кормушки фідерні 100 плюс, 150 може навіть. Бо течія така сильненька. І я вам скажу, у нас тут глибина одразу десь метр. Отак, якщо крок зробити. Прикольно. Зараз під кущик, під камишик спробую покидаю. У мене ось, бачите, силікончик знову повісив. Щось Ігорьошка там застряг. Може, його засмоктала ця глина. Ігор, де ти? Ти що, ти йдеш тут топ? Тут офігенно. Давай я тебе перенесу на ручках. Пригай до мене, дорогенька. Важкенька. 100 плюс. <laughs>
Оце контент. А ну, тримай спінінг.
Давай.
Ай!
Покаж. Та похуй.
Подожди, щас загрузнем. Раз, два, три, блядь. Опа.
Ми знайшли, друзі, рішення. <laughs> Ого.
Два. Ой. Ого.
Опа.
Непогано, непогано, непогано.
Пройшли. О, все зла.
Опа.
О, вийшло.
Ось так.
На, тримай свою палку.
Євген трішки загруз по коліна, але в цілому непогано.
З тебе 200 гривень, якщо що. 200 гривень проїзд.
Давай.
Ну і важка скотиняка. Все, пішли рибалити. <laughs> Усьо, друзяшки. Цю силіконку я обкидав. 10 разів є. Чіпляємо світлий силікон. Що там у нас Ігорьок? Зараз він вам розповість.
Прийшли ми звідти. <laughs> Як ви бачили, ми пройшли через болото. Євген мене переніс, а в сумі у нас десь було з речами кілограмів 250. Курва, зацепилась. Зараз буду рибачити ось на таку блешню. Бачите, 10 грамів. Спробуємо покидати тут. В мінус цього місцяка те, що тут якось дуже таке воно розчвакане і трішечки мені це не подобається. У Євгена то фірмові носочки, він не промокає. А я в таких шкрякодавах в сіточку. Звичайно, в мене все промокає. Ну, зараз спробуємо закинути. Отуди. Чмих, бачите, полетіло чпулькс. Десь метрів, та, може, 40. Приблизно. Приблизно. Якщо моє око мене не найо, то десь так. Але дуже велика течія. Зносить, оце я закинув туди. <coughs> Зараз вже воно, оснастка ця напроти мене. А що ви хотіли? 10 грамів, друзі. 10 грамів, звичайно, що його буде зносити. Євген кудись пішов туди, трішки далі. А я залишився тут.
Зачіпляємо ось таку світлу силіконочку. І що, полетіли? 20 грамів летить непогано. Напишіть, до речі, стосовно моєї проводки. Враховуйте, що це перший раз мій на мультиплікатор і раз, може, 10-й на спінінг загалом. Ловля хижої риби. Друзі, чесно кажучи, я жодного разу не ловив щуку. Жодного разу за життя. Судак був, щука жодного разу. Дуже цікаво її буде спіймати. Але на оснащення з Аврори <laughs> це буде важко зробити. Це треба їхати кудись на ставок, де щуки багато, або на якісь місця, де, ну, треба човником плисти. Я думаю, що отак просто з берега приїхати, де можна пройти нозями, Шансів спіймати з таким оснащенням майже нуль. Зараз трошки покидаємо ще на силікон, потім спробую воблер інший, який ще не чіпляв. І подивимося, якщо щось клюне, друзі, я одразу буду купляти новий спінінг, котушку та <laughs> всі приколдеси на цю риболовлю. Зараз спробуємо. Сонечко в нас вже буде скоро сідати, десь зараз 5-та година. Пробуємо. Он рибка вскинулась. Побачимо. Щось має бути. А, то блишня Ігорька впала. На мене рибку. Так, я вже цю катушку опанував. Дивіться, щоб зменшити кількість борід і навіть звести це все в нуль, щоб їх не було. Ви тримаєте ось так пальцем шпулю, і коли ви кидаєте оснастку, вона летить, дивіться на неї, і коли вона тільки падає в воду, ви одразу натискаєте пальчиком. Не забувайте натискати пальчик на шпулю, і все у вас буде добре. От дивіться, однією рукою зараз швирану. Оп! І ну я раніше нажав. Можна трошки раніше, а краще, коли вона от тільки впала, ви сразу зажимаєте шпулю пальчиком. І бороди у вас не буде. Я вже шпулю максимально відпустив, і в мене все добре. Вже 20 десь закидів однією тою самою силіконкою. І все окей. І отак. Оп, упала, і ви одразу натискаєте. Файно. Так, Ігорьок зараз буде пробувати на мультиплікатор закидувати. Ну що, нажимаєш кнопочку, притримуєш шпульку і погнали.
Хич. Мабуть.
Оп. <laughs> Недалеко. Бороди нема хоч?
Нема.
Нормально.
Воно зараз подальше. Незручно трішки, але
Як враження ваші?
незрозуміло. Так як раніше, то ми закидували на повне шиті.
Не круглі? Ну, принцип схожий. <laughs> Майже мене <laughs> вдарив.
<laughs> Запиздячив.
Ти цей. О, це вже далі. І тормози, да. Пальчиком. Пальчиком.
Хуяльчику. Де намотую. Не, прикольно така, прикольно.
Непогано.
Трішечки незвично, але.
Друзі, щоб ви розуміли, тест на цій палиці Fisherman 40-80, 40, бляха 80 грамів. Взяв Ігорьошкину паличку тут 10-30. 10-30 набагато кращий спінінг.
То зовсім патичня. А котушка для першого разу непоганий варіант. Якщо ви хочете спробувати на мультиплікатор половити, то, в принципі, можна брати. Так, на разок точно варіант непоганий. Палиця ні. Палиця краще ось така. Набагато. Але ж сюди треба катушечку купляти. Ну, мінімум ось таку. Бачите. Авроровські там зовсім погані. Це набагато легше, ніж мультиплікатор, якщо чесно. І спінінг легесенький, 10-30. Мабуть, тест такий, як і написано. Плюс-мінус. Бо там, де мультиплікатор, там ну, повна драчня. Палка дуже погана. Все, друзяшки, сонце сідає, ми збираємося та з Ігорьошкою йдемо. Хочу вам розповісти про конкурси наші. В минулому відосі ми розігрували смаколики, гачечки, повідці від Golden Catch. Ярьок, хто в нас виграв? Де коментар?
А отам зверху давай.
Отут, да. Ось цей коментар виграв, друзі. У-у-у! Вітаємо переможця! Тепер стосовно розіграшу цього конкурсу. Напишіть кращий коментар під цим відео на тему цього відео щось про спінінгову риболовлю. Та ви можете отримати, знаєте що? Ось цю мультиплікаторну котушку Fisherman. Друзяшки, подарую цю котушку мою. Той, хто напише кращий коментар. Пишіть поки свій коментар, а ми з Ігорьошкою підводимо підсумки. Як тобі така риболовля? Я тебе зараз зніму. Диви.
Друзі, в цілому мені сподобалось, тому що немає оцих здоровенних баул. Немає зовсім нічого, крім такого от маленького рюкзачка <laughs> на спину та отакої от палиці. Все, це дуже швидко, це дуже просто при збиранні. Приїхали, порибачили.
Різниця між цим і ось цим для тебе.
Для мене, ну, мені мій більше сподобався. Чому? Тому що тест, по-перше, тут тест 10-30. По-друге, котушка набагато зручніша. Я Євгеновою котушкою кинув, ну, це повна шляпа. По-перше, потрібно привикати до неї, а по-друге...
Тому ми її і розігруємо.
Так.
<laughs> Друзі, ні, просто ви. Я думаю, що це буде цікаво розіграти цю катушку, тому що якщо ви не пробували, то ви спробуєте, як це ловити просто безкоштовно. Виграєте та і все. А якщо ви рибачите на такі катушки, ви передаруєте комусь <laughs> там далі.
Так, просто потрібно трішки звикнути до неї. В цілому котушка Працює нормально, я вам так скажу.
На один раз, на два, на три, може і отак, да?
Плюс у Євгена палка, ви бачите, в нього 40-80 тест.
40-80.
Це можна на таку фідерна палка.
До речі, палка не має цього, як його, кріплення для оснастки, да, ось такого.
Ось такого, бачите?
Тут немає.
Чпунькс.
Ручка коротша, диви, ану покажи.
Защолк. Ну, Євген собі ж взяв, бо в нього покоротше, тому <laughs> це ж, друзі, не просто так, бачите.
Дивіться. Ну і вона важкіша. То цей варіант буде кращий.
Так, вона набагато важча.
І котушка в Аврорі, ну, краще не брати, беріть щось ліпше, да? Ось типу такого.
Більш дорожче, більш, скажімо, вже не такий бюджет, як в Аврорі.
По оснасткам. Ніфіга не клюнуло, нічого вам сказати не можемо. Напишіть обов'язково в коментарях, хто рибачив отими оснастками з Аврори, силіконом. Дуже нам цікаво буде дізнатися, що ви на них піймали.
Навіть немає буберя, друзі.
Друзі, навіть боберя немає, ніякої риби. Це пизда.
У нас тільки замерзло два буберя, а так в цілому буберів немає.
Трошки підмерзли.
Ось така виявилась рибалка. В цілому гарно провели час. Походили, погуляли, дізнались, скільки, два місця ми. На тому я не.
Та тут багато, да, місць так.
Оце місто і те, два нових місця.
Можна тут на донку приїжджати можна, ну?
Так, тут можна ловити без проблем.
Пишіть, якщо ви хочете, щоб ми поїхали на ці місця на доночку.
Місто бомба.
Пишіть, чи хочете ви фідерну рибалку. Пишіть свої коментарі, пишіть все, що там хочете. Дуже цікаво почитати. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо не підписані. Вибачайте, що нема риби. Перший раз ловили на спінінг і зловили капусту та гарний настрій. Все, друзі, до побачення, до нових відосів, до нових зустрічей.
Пока-пока!
Що кажеш?
Друзі, тут трішки, так скажу, маленький зацепчик пливе. Ану, Євген, покажи. Бачите, ось такий. Я думаю, невеличкий, але в принципі
Пів острова пливе. Що?
щось розчерепашило, бачите, берег.
Йо-моє.
Змило нахрен течією.
Чесно, я перший раз таке бачу.
Якби ми приїхали, друзі, трішки пораніше, ми б з Євгеном пригнули б на цей острівець і рибачили б як з лодки. Але трішечки не вгадали ми з часом, тому ми вже збираємося додому. Раз, два, три.